Всім доброго дня.
Побачимо, що не побачимо, чи що буде.
100%. Так, що ми питаємося внедрити ось сюди новеньку топлівну. Аж самим інтересно, що вийде. Короче, Ярослав Миколайович купив топливний насос і 4 нових форсунки. Так, ось форсунки новенькі. Ось топливний насос. Моторпал. Зараз, короче, ми його будемо внедрять на МТЗ-80. Купили на всякий случай ще й трубки, може, прийдеться перегинати, ну хто зна. Зразу ж новенький фільтр. Мале топливний. Зараз кидаємо все новеньке і пробуємо, як він буде робити на новенькій топливній. Ну, звісно, не будемо потихеньку це все діло показувати вам. В общем, знімемо, будемо внедряти ту топливну. Потім покажемо, що куди і як стає. Так, топливну ми вже вициганили отсюда. Зараз Ярослав Миколайович ставить новенькі форсунки. Давлення в них 230 на цих форсунках. Я вже ці всі подкручував, тільки повитягувати поосталось монтировочкою. Все готово. Чуєш? Оце одне хотів сказати. А ти здоровкатися взагалі будеш з глядачами? Ти щось взагалі обнаглів? Чи ти до Тіктока привик?
Всім привіт. Да, там музику поставиш.
<laughs>
Добрий вечір, да?
Угу.
Я Людмила, добрий вечір.
Так, ось ця топлівна знята. Я думаю, даже должны ці трубки підійти нам назад. Щось я думав, він буде стояти так, як на моєму, ну, ще хто зна.
Підійдуть, то буде мене вже запас.
Та й можна ж вернути.
Нафіга. Я вон на комбайні репнув всенький брав.
А.
У мене мільйон не стоїть вже ж.
Та ні, 500 гривень. Так, погодка у нас теж сьогодні опять же радує. Ну, на вечір дощ.
Ох ти як.
Бля, Марк. Так воно все одно щось не то.
Туго йде, да?
Угу.
Сідає.
Нормально.
Тугенько так. Ті вскакують аж бігом.
Піди ворота закрий.
Та я закрию, крути. А, маркера.
Ти чуєш, що робить?
<laughs> Є Farm Pro. Це ми тут заказували навігації.
Та блін, лучше б я не клеїв його. З краскою.
Зняло хороші наклейки, да?
Угу.
<laughs>
Тепер хай ще краску шле, блін.
Я в нього ще замовив цього влагу мірять зерно, влагомір.
Вологомір.
Должен сьогодні мені скинуть фотографії, що до чого, який.
Він ще не скинув.
Не.
От лежить.
Щось Олександр занятой був учора.
Ох і лежить, блін.
Угу. А ти зняв, да, антенну?
Яку антенну?
Не стоїть.
А на що вона мені? Щоб гілками десь збити.
Та ти ж казав, ти це. Так я ось сьо, Ярик. Ось сьо, не тупи. Ось.
Да, бля, а хто тільки тупить? От.
Ну я не той стороною просто оставив. Диви, як удобно, чітко.
Тільки на ту сторону работає.
Бачиш?
Та це золотой ти чоловік.
А то мостить чорті куди його.
Золотой ти чоловік.
Аби ж чаще відкручував форсунки, а то так, все, бігом робіть, а це я пішов. І пішов.
Блін, вже ж треба трохи директора включати.
Директор. Ох, і інтересно, що ж воно у нас вийде.
Да все буде важко. Щось придумаю. Не получиться. Вернем назад. Скажем, що херня. Забирай його. Забирайте його назад, да?
Я думаю, все буде чітко. Ще зажигання виставимо, передивимося. Там тільки підковерну. Віж.
Ці ржаві да влазять. Ці ржаві да влазять.
А ці тугенько, да? Так, в общем, поставимо. Потім включимось, бо це ми будемо довго так стоять знімати.
Конечно, що ми будемо поки все пить ганять.
Так, ну що, внідрили ми її сюди. Все стало, підключили, закачали солярочкою.
Будемо заводити без трубок.
Да, Ярик каже, давай будемо пробувати без трубок. Короче, ще нам осталося поставити 4 трубки. Сюди примостить. Ну, чуть-чуть насос боком стоїть. Закачався, коротше, дуже швидко. А проте тепер, як він робитиме, що куди як, нам дуже інтересно. Прям капець як. Ярик зразу зняв ось кришку, щоб дивитися до зажигання. Я йому кажу, ніфіга, давай пробуємо так, як є, заводить, а потім вже все остальне. Бо зажигання у нас стояло перед цим правильно, чітко, ну, на той насос. Ну, перш треба попробувати. Я думаю, ми будемо це разом з вами пробувати, да, Ярик?
Стопудов.
Хіба вже який буде форс-мажор, що треба буде ще дві руки, тоді будемо відключатися, а так будемо пробувати завестися разом з вами. Перші пуски, що до чого, куди і як. Так.
Курить можна, но не нужно.
Чого? А, недобрі цигарки? Тож треба курить парламент. Ти раз перейди, попробуй і все.
Мені треба кидати. Якось цю зиму треба кинути.
Тоже хороший варіант. Але що ти оце робив би? Крутив би.
Насіння клював.
Ого, в солярці насіння вообще самий кайф.
Бачиш, яке добре.
Да?
Жирне.
Кайфово.
100%. Тепер треба ще одну шайбочку, наверное, знайти, бо туди буде впиратися, сюди треба, наверное, мостить буде.
Так. Угу.
І ще й так.
І ще треба.
Ого. А як нам найобати? Сюди ого ще ж скільки шайб треба мостити.
Ну, або одрізати і пересвердлити дірку.
Не получится. Тільки мостить, а з тої сторони без шайби.
Шплінтувати, да?
Да. Тоді должно получиться.
Це щас якраз як завжди.
Що?
Поки найду.
Кого? Шайбочки? А ну.
Шайобочки.
Зараз саме головне, щоб підійшли старі трубки. Взагалі буде чітко. Не придеться гнути нові. А не хочеться. Так, зараз поставимо трубки. І будемо пробувати. Так. Все собрали, все зробили. Завели, завівся, можна сказати, з півтичка, прокачали. Короче, поки ми прокачали ці всі форсунки, я зажав, він і завівся. Вибачайте, не вспів. Хотів вам показати, як заведеться він именно изначально, перший раз. Но завівся він чітко. Прокачали воздух із трубок, зажали, бук і робить, можна сказати. Давай, Ярик, роби пуск. Ну, трактор вже заводили, вже робив. Ну, тепер для вас показати. Отак работає. А ну дай оборотів. Диму майже немає взагалі. Таке ледь-ледь кине трошки. Проти того, як на старій, той димів капець. Ще треба нам газульку переробити, щоб робив. А так, вроді непогано робить. Оставляли його хвилин на 10 на холостих, щоб поробив. Прийшли, газ в пол, ніде й димку не кинув, нічого. Чуть-чуть такий легенький, чорненький. Так що топлівна поки да. А там далі ж будемо наблюдати і ми, і ви, як вона себе покаже в полі, в оранці. На холостому то й заводиться, так робить непогано. А як в роботі, вже будемо тоді і вам показувати. Може, треба буде кудись зажигання крутнути, щось десь цей. Ми нічого, ми кришку зняли. Кажу, Ярику, став назад кришку, пробуємо заводити. Як не заведеться, тоді щось будемо виставляти. Коли він зразу ухватився без питань. Так що топлівна вся работає отлично, все чітко. Віталь Крутек, тобі дякуємо. Тільки побалакали, зразу топлівна є. Так що, якось так. Кому понравився відос, ставимо лайки, пишемо коменти. Всім пока-пока.